Сьогодні у студії нашій, нашій еженедільній програмі «Коло запитань» вона ми об, з вами Сніжанна.
А також Оля. Ми вітаємо всіх телеглядачів у нашій студії. Зазвичай у нас виникають абсолютно різні точки зору на одне і те ж саме питання. І тому ми збираємося з вами, аби прийти до спільного рішення в обговорюваних експертів.
Сьогодні, як і завжди, ми обговорюємо актуальні проблеми нашого суспільства. Більшість людей, і, більшість людей мають різні точки зору. Та сьогодні ми обговорюємо нашу ежегод... ежевічну тему «Проблема, чи потрібно чоловікам, чоловікам та жінкам жіночі свята».
Чи дійсно необхідно відзначати таке свято, як двадцять третє лютого, і чи можливо можна обійтися лише незвичайним святом весни восьмого березня?
А я пропоную залишити святкування двадцять третього лютого, а ще й до цього вести його на законодавчому рівні як національне свято для чоловіків. І ці та інші проблеми спробуємо сьогодні обговорити в нашій студії.
Дійсно, багато хто з нас навіть не згадується про походження та значення цих свят, а лише наслідує ті норми і традиції, які передалися йому суспільству.
Але незважаючи на це, цих свят з нетерпінням чекає як жіноча, так і чоловіча половина населення від найменшого до найстаршого.
Жінки думають, що ж подарувати чоловікам, аби не лишитися без подарунку до восьмого березня.
Адже не дарма існує така приказка, як двадцять третього лютого зустрінеш, так восьме березня і проведеш.
Ці та інші думки ми будемо обговорювати сьогодні в студії разом з нашими гостями та експертами. Давайте їх привітаємо.
Доброго дня, Женя. Скажіть, будь ласка, звідки походить свято двадцять третього лютого?
Доброго дня, студія. Я хочу сказати, що я вважаю, що двадцять третє лютого має залишатися в нашій традиції, в, наші, на- в нашому суспільстві, тому що свято чоловіків, воно дуже важливо, вони наші захисники, е, вони е, дуже гарно та дуже ем, добре нас захищають, вони завжди говорять нам е, гарні слова, вони завжди е, показують нам, що ми потрібні. Та я вважаю, що двадцять третє лютого – це важливий праздник, е, с- важливе свято як для чоловіків, так і для нас. Дякую.
Дякуємо за вашу відповідь. Ось.
Скажіть, Анно, чи дійсно потрібно відзначати свято двадцять третього лютого і чому не можна дівчині привітати хлопця раніше, в інший день, а хлопця вітати дівчат якомога частіше?
А, Ну, здравствуйте. <clears throat> А, как бы двадцать третье февраля — это праздник всех мужчин. А, девушки поздравляют парней, а, парни очень ждут этого праздника. Я как бы считаю, что нужно отмечать этот праздник, потому что, а, как бы восьмое марта есть, то есть, а, день для женщин есть, и для мужчин тоже должен быть же день, а, праздник, который стоит отмечать. <clears throat> А, как уже говорили, а, что как, э, проведешь двадцать третье, э, февраля, а, ну как, а, вообще хочу поздравить всех мужчин с этим наступающим праздником, пожелать им удачи и пусть у них все будет хорошо.
Дякую, Анна, за відповідь. Це привітало також вітання з майбутнім святом. Зараз ми переходимо до моєї ведучої.
Сьогодні в нашій студії е, наш незалежний психолог е, Саша. Е, Саша, як ви вважаєте, що приємніше всього отримувати чоловікам у це надзвичайне свято?
Насправді, е, жінки дарують чоловікам подарунки, які вважають потрібними їм, е, якісь засоби гігієни або е, ще щось. Але я вважаю, що чоловікам приємніше отримувати подарунки, е, е, які відповідають їх вподобанням. Тобто м, хтось очікує диск з улюбленою групою, хтось е, якісь деталі для машини. Ну, краще, я думаю, запитати чоловіка, або якщо ви знаєте його настільки добре, можете зробити йому сюрприз. Це м, було б краще, ніж придумувати самій.
Дякуємо за таку влучну відповідь, але я насамперед вважаю, що потрібніше всього це шкарпетки.
А зараз ми спитаємо у нашого експерта у галузі психології, про який подарунок мріють жінки на восьме березня. Анна, питання до вас.
<clears throat> восьмое марта. Все девушки, вообще самое главное, самый главный подарок мужчин — это внимание. И никакие подарки, драгоценности не заменят это. Поэтому как бы внимание и только внимание.
Дякую, Анна.
Дякуємо за такі яскраві та влучні відповіді, але сьогодні ми ще запросили до нашої студії нашого дуже відомого сценариста Дар'ю, яка й відповість нам на запитання, який же фільм вона хоче зняти про взаємовідношення чоловіка та жінки. Дар'ю?
Цей фільм буде мати назву "Космічне кохання". У ньому буде розповідатись про взаємовідносини чоловіків та жінків у ем, навколишньому світі. Також там буде висві... там, також там будуть висвітлюватися головні проблеми, так, такі як гендерне равенство між е, чоловіками та жінками. Дякую.
На підтримку святкування восьмого березня до нашої студії завітав експерт, який розповість нам про специфіку цього свята та його походження. Анна, будь ласка.
А, про восьме березня, так? А, восьме березня. А, спочатку а, була, а, сначала была девушка, которая очень любила одного парня, а, и они встречались. А, но потом, на восьмое марта, он подарил ей цветок. А, он был очень красивый, и она сказала, что а, этот день будет праздноваться, а, День всех девушек.
Дякуємо за відповіді нашим експертам, але сьогодні до нашої студії завітали ще незалежні від нашого жіночого ем, розуму чоловіки, у яких ми запитаємо, що ж вони хочуть зроз... що ж вони хочуть отримати на цей великий праздник. Свято.
Будь ласка, ми послухаємо Рому.
Ми передаємо слово Ромі. Рома, що ви думаєте насчет двадцять третього лютого і що ви хотіли би отримати від дівчат?
Отримати.
Ну, я вважаю, що найголовніше не що, а як. В принципі, це все.
Дякую, Рома.
Дякуємо.
О, тепер я знаю, що крім пари шкарпеток і крему для гоління хлопцям можна подарувати ще безліч усього цікавого. А на інші свята та дні народження і не обов'язково на календарі повинна бути дата двадцять третього лютого. Але менше цікаво, що ж мріють отримати на жіноче свято наші дівчата і який найкращий подарунок ви вже отримали. Це слово студії.
Здравствуйте, мне кажется, что самый главный подарок для жен- женщины, девушки — это, конечно, внимание. Внимание. <clears throat> Ну, конечно, всем банально дарят цветы, конфеты. Ну, не знаю. Все.
Жінки ждуть на восьме березня щось захоплююче, здивовуюче, щоб були зосталося враження ще на багато років.
Я вважаю, що на восьме березня дівчатам потрібно дарувати щось оригінальне, незвичайне, що могло б дуже сильно вразити їх.
А я відомий нумеролог. І після того, як мені тричі нічого не дарували на восьме березня, я зрозуміла. вісім, а двадцять третє лютого це два і три, виходить тринадцять, це погане число, і наступить кінець світу, якщо не припинити ці свята.
Отримати багато уваги до себе. І тому чоловіки не повинні зацик... зациклюватися лише на тому, щоб подарувати якісь квітки і е, подарунки. Потрібно увагу поділити.
Ось бачите, це зайвий раз доводить, що свято восьмого березня є обов'язковим, бо без жінок просто не цікавим було ваше життя. Тож ми повинні як умога більше його і яскравіше святкувати, і не один раз на рік.
І це лише ваша жіноча логіка. А у вас, а у чоловіків все логічно. Як мрієте подарунок на восьме березня, то хоча б щось, що-небудь подаріть на двадцять третє лютого.
Я думаю, що ставлення до двадцять третього лютого ні у кого не зміниться, бо всі будуть празднувати його ще з більшими емоціями та любов'ю.
Я, напевно, погоджуюсь з вами, і... але за однієї умови, якщо це свято переносять на інший день і він буде називатися Днем чоловіків, ем, а жіночий день ми згодні святкувати хоча б двічі на рік. Е, Проте наша програма покликана не остаточно вирішити це питання, а розпалити дискусію. Думаю, нам це вдалося.
Ну, стосовно святкування двічі на рік, ми ще подумаємо. А з приводу дискусії я з вами погоджуюсь і хочу подякувати нашим експертам за те, що вони знайшли час та завітали до нашої студії.
А наша програма підходить до логічного завершення, і я хочу по- нагадати хлопцям, що незабаром восьме березня, і тому не забудьте привітати ваших рідних жінок і дівчаток з цим весняним святом.
І обов'язково подарувати їм квіти у будь-якому вигляді.
А я, в свою чергу, хочу сказати, не зациклюйтеся на встановлених суспільством датах. Влаштовуйте один одному свята тоді, коли бажає серця, дивуйте своїх коханих.
А з вами в студії була Сніжана.
Та Оля.
І це була програма «Коло запитань». До нових зустрічей!
Дякую.